Наступний тест – це сила пружності, закон Гука. Завдання. За даними щодо сили пружності та видовження пружини, визначте жорсткість пружини. Нам дано сила три кілоньютони і х видовження п'ятнадцять сантиметрів. Щоб знайти жорсткість, пригадуємо формулу. Значить, нам необхідно силу поділити на х. Але для цього нам треба три кілоньютони перетворити у ньютони і п'ятнадцять сантиметрів у метри. І дано, що К вимірюється у ньютонах на метр. От якраз нам це й дано. І так, сила три кілоньютони. Кіло означає тисячу, кілометр – тисячу метрів, кілограм – тисячу грам, кілоньютон – тисячу ньютон. Значить, три тисячі ньютонів, три тисячі ми з вами повинні розділити на нуль цілих п'ятнадцять метра, бо у метрі сто сантиметрів ділимо на сто, на нуль цілих п'ятнадцять метра. Отримуємо число, що наша жорсткість двадцять тисяч у ньютонах на метр. двадцять тисяч. Далі. Зважаючи на закон Гука, знайдіть значення фізичних величин, яких бракує. Всі величини подані. І так, варіант А. Дано х два сантиметри і F тринадцять ньютонів. Не вистачає жорсткості. Щоб знайти жорсткість, треба силу поділити на х, але х перевести в метри. тринадцять ми повинні розділити на нуль цілих нуль два. тринадцять ділимо на нуль цілих нуль два і отримуємо шістсот п'ятдесят. Жорсткість у нас є в двох варіантах, шістдесят п'ять і шістсот п'ятдесят. Ось правильна відповідь. Варіант Б. Дано К, яке два ньютони на сантиметр, і Х чотири міліметри. Зрозуміло, що треба знайти силу. Не вистачає в даному випадку до закону Гука сили. Їх треба між собою перемножити, але перед цим чотири міліметри перетворити в сантиметри, для того, щоб вони скоротились з цими сантиметрами і залишився ньютон. І так, нам треба два помножити на нуль цілих чотири у сантиметри. два на нуль цілих чотири – це нуль цілих вісім десятих, а у нас сила ось нуль цілих вісім десятих і сила ось вісім. Правильна відповідь ось. І наступний варіант. Нам дано, що сила – це один і вісім кілоньютонів, яка шістсот ньютонів на метр. Значить, нам необхідно знайти х, зрозуміло, щоб знайти х, треба силу поділити на к, але перед цим один і вісім кілоньютона, кіло – це тисячу, тисячу вісімсот ньютонів, поділити на шістсот ньютонів на метр. Це буде три метри. А у нас х буде три метри і три сантиметри. Правильна відповідь ось три метри. Наступне. Вкажіть істинність або хибність варіантів відповіді. Сила пружності прямо пропорційна величині деформації. Правильно, вона дійсно прямо пропорційна до величини деформації.
Сила пружності спрямована в ту ж сторону, що й зміщення частинок тіла. Зовсім неправильно. Пригадуємо знак мінус у законі Гука, який покаже, що сила пружності в протилежну сторону до зміщення частинок. Неправильне твердження. Пружна деформація описується законом Гука. Дійсно, закон Гука сформульований тільки для пружних деформацій. Давайте нагадаємо, що ж таке пружні деформації? Це ті деформації, які повністю зникають після того, як ми силу, яка здеформувала тіло, припиняє діяти на це тіло. Убираємо силу. От тоді буде пружня деформація. Тіло повністю відновлює свої розміри і свою форму. І саме такі деформації пружні описуються законом Гука. Коефіцієнт жорсткості залежить від сили пружності. Ні в якому розі. Жорсткість залежить від матеріалу, з якого виготовлене тіло, яке деформується, від його геометричних розмірів, а от від сили пружності не залежить. Далі. Так, визначте жорсткість пружини, графік якої подано червоною прямою в ньютонах на метр. Червона пряма. Найзручніше вибрати ту точку, у якій графік перетинає ось оці вісі. Перетинає він ось у першій точці. Сила, відповідно, двадцять, а х один метр, а сила двадцять ньютонів. В такому випадку, щоб знайти х, щоб знайти жорсткість, нам треба силу поділити на видовження, на х. двадцять ділимо на один і отримуємо двадцять. Так, ось наші дві пружинки. Дві пружини, жорсткість яких сорок і п'ятдесят ньютонів на метр, з'єднані паралельно, так як на рисунку три. Яким буде видовження цієї системи пружин, якщо до неї прикласти силу десять ньютонів? Відповідь дати у метрах, відповідь заокруглити до другого знаку після коми. Ну що ж, тепер давайте якраз і будемо використовувати калькулятор. Значить, щоб знайти видовження, нам треба сил поділити на жорсткість. Але спільну жорсткість. Сила у нас десять ньютонів, значить нам треба поділити десять, розділити на спільну жорсткість. Нагадуємо, що при паралельному з'єднанні загальна жорсткість спільна – це є сумою цих жорсткостей. Значить, десять розділили на дев'яносто, бо сорок і п'ятдесят – дев'яносто. Відповідь ось така, але сказано відповідь заокруглити до другого знаку після коми, тобто нуль цілих одинадцять сотих. нуль цілих одинадцять сотих.
За рахунок си-, яких сил дві кулі після зіткнення відштовхнуться одна від одної, а потім зупиняться. Давайте спочатку проаналізуємо, коли кулі відштовхнуться. В момент зіткнення вони здеформуються, а це сила пружності, і за рахунок цієї сили відштовхнуться. І так, сила пружності заставить їх відштовхнутися. Кулі почнуть рухатись по поверхні, тертись об неї, сила тертя їм буде заважати, і в результаті ці кулі зупиняться. Значить, правильна відповідь. В момент зіткнення відштовхуються вони за рахунок сили пружності, а зупиняється тертя. Тепер шукаємо. Відштовхнуться за рахунок сили тертя, вже неправильно. Відштовхнуться за рахунок сили пружності, це годиться, а зупиняться за рахунок сили тертя. Годиться. Ну, давайте прочитаємо, Б це вже правильно, відштовхнуться за рахунок сили тертя – ні. І відштовхнуться за рахунок сили пружності – це правильно, а зупиниться за рахунок сили тяжіння – ні в якому разі. Зупиняється за рахунок сили тертя. Відповідь Б правильна. Відповідь Б ось у нас. Так, жорсткість пружини двадцять ньютонів на метр. Яку силу потрібно прикласти до пружини, щоб розтягнути її на нуль цілих одна десята метра? Дивимося, все в однакових одиницях. Сила – це просто жорсткість помножена на видов-, на видовження. Множимо і получаємо цифру два. Під дією сили пружності п'ятнадцять ньютонів пружина видовжилась на дванадцять сантиметрів. Наскільки видовжиться ця пружина під дією сили двадцять п'ять ньютонів? Ну що ж, давайте розглядати задачку. Оскільки ця сама пружина, значить, в неї не помінявся ні матеріал, ні її розміри, значить, жорсткість у неї залишилась та сама. Спочатку давайте встановимо жорсткість пружини. Щоб її встановити, треба силу розділити на видовження. п'ятнадцять сила. Я ділю на нуль цілих дванадцять сотих, бо перевожу в метри, нуль цілих дванадцять сотих метрів видовження і отримую число сто двадцять п'ять жорсткість. Заганяю його в пам'ять. Бачу, що пам'ять у мене вже є. Тепер читаємо далі. Наскільки видовжиться ця пружина, тобто з тією жорсткістю, яка в нас вже стоїть у пам'яті, під дією сили пружності двадцять п'ять ньютонів. Нам треба двадцять п'ять розділити на жорсткість. Беремо число двадцять п'ять, розділити на те число, що стоїть у пам'яті, дорівнює. Відповідь нуль цілих два десятих. Читаємо. Це правильна відповідь А. Далі. На рисунках зображені деякі, деякі з сил, що діють на тіло або опору. Визначте назви сил, зображених на них. Для цього використовуйте відповіді, наведені нижче. І так, в першому випадку ми чітко бачимо, що ця сила прикладена до опори, а до опори прикладається вага. Значить, в першому випадку це вага. Перша сила в нас ось і ось. Значить, це вага. Другий. Сила, яка Є реакцією опори і перпендикулярна до опори. Під номером два це реакція опори. два ось і два ось. Ось реакція опори. А уж ніяк не сила тяжіння. Номер три. Сила прикладена до центру мас. До центру мас прикладається сила земного тяжіння. три. Раз, три, два і три, три. Реакція опори ні. три. Вага тіла ні. І три. Сила тяжіння. Відповідь це правильна. Далі. Так, тепер у нас ось такі пружинки. Хорошо. Ми вже таку на калькуляторі розглядали. Давайте тепер попробуємо розв'язати задачу. І так, дві пружини, жорсткості яких сорок і п'ятдесят ньютонів на метр, з'єднані послідовно. Яким буде видовження цієї системи пружин, якщо до неї прикласти силу десять ньютонів? Знову нам треба силу розділити на спільну жорсткість. Давайте спочатку знайдемо цю жорсткість і нагадаємо, що коли у нас пружинки з'єднані послідовно, то це означає, що одиниця на К, це спільна жорсткість, дорівнює одиниця на К один плюс одиниця на К два. І так, жорсткість перша сорок. Беремо величину обернену і заносимо її в пам'ять. Наступна жорсткість п'ятдесят. Беремо величину обернену і додаємо її до пам'яті. Таким чином, у нас у пам'яті є одиниця на К один плюс одиниця на К два. Але нам треба взяти величину обернену ж до них. Виводимо, прочитаємо пам'ять, ось воно, і обернену візьмемо. І ось тепер ми тільки встановили жорсткість. Очищаємо пам'ять і заносимо це значення в пам'ять нове. Тепер у нас у пам'яті стоїть жорсткість. Наша задача десять розділити на жорсткість, щоб узнати видовження. десять ділимо на те, що в пам'яті, дорівнює нуль сорок п'ять. Відповідь подати в метрах. нуль сорок п'ять. нуль сорок п'ять. Визначте жорсткість пружини, графік якої подано синьою прямою. Шукаємо ті точечки, де точно ось точечка, де на перетині, і ось точечка на перетині клітиночок. Беремо саму найближчу. Цій точці відповідає сила десять ньютонів і видовження два метри. Знайти жорсткість треба ньютони поділити на метри. десять ділимо на два, отримуємо п'ять. Знову дванадцять балів.